Моя служба як резервіста в армії США полягає в тому, що я щомісяця їжджу на тренування. Зазвичай це один вікенд на місяць, приїжджаю в суботу зранку, той, хто живе далі ніж 100 миль, той має можливість приїхати в п'ятницю ввечері та переночувати в готелі. Отже, суботу і неділю служимо і потім повертаємось додому. А раз на рік у нас бувають довші збори, двотижневі, як правило, влітку. Це вже повноцінні польові тренування. Моя спеціальність – водій армійської вантажівки, і саме це зазвичай є основою наших тренувань. Часто буває, що навіть коли не потрібно нікуди їхати, ми все одно заводимо техніку, перевіряємо машини і обкатуємо маршрути. До речі, якщо в Україні водій і механік – це часто одна людина, то в армії США це дві окремі професії. Я відповідаю лише за водіння, техобслуговування на боці механіка. У вільний час, під час обідніх перерв, рано вранці або вже під вечір, я встигав ще підняти дрон у небо і політати над містом, біля якого я служу. Подивитись на все згори, з висоти пташиного польоту – це зовсім інше відчуття.